Dne 3. září roku 2013 Kongres schválil požadavek prezidenta Obamy k bombardování nezávislého státu Sýrie.
3 вересня 2013 року Конгрес схвалив розпорядження президента Обами щодо бомбардування незалежної держави Сирії.
Byzantský katolický patriarchát spolu se všemi pravověrnými křesťany i lidmi dobré vůle proti tomuto mezinárodnímu zločinu kategoricky protestuje.
Візантійський Вселенський патріархат разом з усіма правовірними християнами і людьми доброї волі проти цього міжнародного злочину категорично протестує.
Tyto akce mezinárodních zločinců a vrahů lidstva jsou součástí plánované autogenocidy naší planety.
Ці акції міжнародних злочинців і вбивць людства є частиною запланованого автогеноциду нашої планети.
V pozadí stojí skupina iluminátů a světových bankéřů, kteří jsou zasvěceni satanu.
В закуліссі цього стоїть група ілюмінатів і світових банкірів, які посвячені сатані.
Jejich spolupracovníci jsou svobodní zednáři i političtí a náboženští lídři.
Їх співробітниками є всі масони і політичні та релігійні лідери.
Ti už odvrhli své svědomí i svůj rozum a upsali svou duši za slíbenou kariéru a mamonu.
Вони вже відкинули свою совість і розум та запродали свою душу сатані за обіцяну кар'єру і мамону.
Někteří z nich si nechali vložit meč na šíji na znamení věrnosti satanu i za cenu smrti.
Деякі з них дозволили покласти собі на шию меч на знак вірності сатані навіть ціною смерті.
V současné době vybrala odpadlá katolická hierarchie pseudopapeže Františka.
В даний час відпала церковна ієрархія обрала псевдопапу Франциска.
On je falešným prorokem.
Він є фальшивим пророком.
Má stejného ducha jako satanu zasvěcení ilumináti a světoví bankéři.
Має того ж духа, що й посвячені сатані ілюмінати і світові банкіри.
Zbožnými frázemi zasazuje poslední smrtelné rány ukřižovanému Kristu v lidských duších.
Він побожними фразами завдає останні смертельні рани розп'ятому Христу в людських душах.
Dopouští se psychologické manipulace a alibismu.
Він допускається психологічної маніпуляції задля свого алібі.
Mlčením k herezím, k synkretismu a demoralizačnímu gender homosexualismu má spolu zodpovědnost za připravenou celosvětovou katastrofu.
Через мовчання на єресі, синкретизм і деморалізаційний гендер-гомосексуалізм несе співвідповідальність за підготовлювану всесвітню катастрофу.
Svými postoji protiřečí evangeliu i duchu Kristovu.
Своєю позицією він суперечить Євангелії і Христовому Духу.
Nedovoluje, aby katolická církev činila pravdivé pokání.
Не дозволяє, щоб католицька церква чинила правдиве покаяння.
Proto duše už nejsou vytrhávány z moci ďáblovy a přenášeny do království Kristova.
Таким чином, душі вже не можуть бути вирвані з-під влади диявола і перенесені до Царства Христового.
František a odpadlá hierarchie slouží Antikristu A vedou duše do věčného zavržení.
Франциск та відпала ієрархія служать Антихристу і ведуть душі до вічної погибелі.
Lidstvo je nyní v apokalyptickém období konce.
Людство зараз знаходиться в апокаліптичному періоді кінця світу.
K němu se vztahují prorocká slova Bible o masovém odpadu.
Сюди відносяться пророчі слова з Біблії про масове відступництво,
O zpustošením na svatém místě,
про запустіння на святому місці,
o šelmě s číslem 666 a s ní spojené čipizaci,
про звіра з числом 666 і пов'язане з ним чіпування,
o apokalyptických událostech,
про апокаліптичні події,
o Gogu a Magogu a světové katastrofě.
Про Гога і Магога і світові катастрофи.
Autogenocida lidstva, programovaná satanem a jeho služebníky, už skrytě probíhá.
Автогеноцид людства, запрограмований сатаною і його слугами, вже таємно відбувається.
Byzantský katolický patriarchát proto vyzývá amerického prezidenta, vládu i americký lid k pokání.
Тому Візантійський Вселенський патріархат закликає президента Сполучених Штатів, уряд і американський народ до покаяння.
Bůh pak snad od Spojených států amerických oddálí připravovanou katastrofu.
Тоді Бог, можливо, віддалить від Сполучених Штатів підготовлювану катастрофу.
Přichází za zločiny, kterých se dopouštějí vůči svému lidu i vůči ostatním národům.
Ця катастрофа приходить за злочини, які вони чинять проти свого народу та інших держав.
Ať každý křesťan Spojených států dá tyto dny Bohu slib na jeden rok, že bude denně stát hodinu na modlitbě před Bohem.
Нехай кожен християнин Сполучених Штатів цими днями дасть Богу обіцянку на один рік, що кожного дня буде годину перебувати на молитві перед Богом.
Tím bude vytvořena nepřetržitá modlitba ve dne i v noci a snad pak Bůh odročí soud nad Amerikou.
Так створиться безперервна молитва вдень і вночі, і тоді, можливо, Бог віддалить свій суд над Америкою.
Ježíš dnes skrze nás opakuje americkému lidu:
Ісус через нас сьогодні знову говорить до американського народу.
Jestliže nebudete činit pokání, všichni zahynete.
Якщо не покаєтеся, то всі загинете.
Co je první krok pokání?
Який перший крок покаяння?
Zastav se na cestě do záhuby.
Зупинись на шляху, що веде до загибелі.
Postav se do Božího světla.
Стань до Божого світла.
Přiznej si svůj hřích před sebou a před Bohem.
Признай свій гріх перед собою і перед Богом.
To ať je základ tvé hodinové modlitby.
Хай це буде основою твоєї години молитви.
Rovněž si v tomto světle uvědom svou vlastní smrt.
Також у цьому світлі правди усвідом свою власну смерть.
Budeš souzen Ježíšem Kristem před celým lidstvem.
Ти будеш суджений Ісусом Христом перед усім людством.
Skrze své hříchy a nekajícnost si otevřel své srdce démonům a sjednotil se s nimi.
Через твої гріхи і нерозкаяність ти відкрив серце демонам і з'єднався з ними.
Čekalo by tě věčné utrpení ve společenství s nimi.
Тебе мали б чекати вічні муки разом із ними.
Ježíš nyní čeká na tvé pokání, aby se mohl stát tvým zachráncem a ne soudcem.
Ісус сьогодні чекає твого покаяння, щоб Він міг стати твоїм Спасителем, а не суддею.
Neodmítej ho.
Не відкидай Його.
Jinak tě čekají tresty zde na zemi a po smrti.
Інакше тебе чекає покарання тут, на землі, і після смерті.
Druhým krokem pokání je povinnost amerického lidu vyvinout účinný tlak na prezidenta i kongres, aby zastavil genocidu Sýrie.
Другим кроком покаяння є обов'язок американського народу вчинити ефективний тиск на президента і Конгрес Сполучених Штатів Америки, щоб зупинили геноцид Сирії.
Ježíš dnes skrze nás volá.
Ісус сьогодні через нас закликає.
Jestliže nebudete činit pokání, všichni zahynete.
Якщо не покаєтеся, то всі загинете.
K slovám nášho
Я повністю погоджуюся зі словами нашого патріарха Іллі. Лише хотів би додати наступне. Будьте свідомі того, що ви можете викликати всесвітній конфлікт між Західним світом і мусульманськими країнами.
Všechno, co pověděl
Все, що сказав патріарх Ілля, є правдою. Я з цим цілковито згоден. Ми в цьому однодумні. Пане президенте Обамо, ви і ті, кому ви служите, збунтувалися проти живого Бога і посвятилися сатані. Однак Бог тепер дає вам останній шанс. У вас ще є шанс повернутися. Ви ще можете покаятися. Якщо ви цього не зробите, то Бог покарає вас, а через вас і весь американський народ.